Hello, мене звати Юля, і я вам доведу, що англійська – це легко. Сьогодні у нас тема plural nouns, множина іменників. І для того, щоб зробити з одного авто два і більше, a car, ми просто до іменника додаємо s. Two cars. Two cars. І так буде з переважною більшістю іменників. Тобто a marker, two markers. A book, two books. Three and so on. Три і так далі. Логічно, що якщо іменник закінчується на шиплячий звук с, ш, ч, кс, дуже важко буде почути с ще одне в кінці цього слова. Тому у тих іменників, які закінчуються на шиплячий звук, наприклад, bus, з'являється додатковий звук і, щоб було чітко чути, що там множина не один a bus, а two buses. І на письмі цей звук і додатковий позначається літерою І. Buses. Buses. Це буде відбуватися з усіма іменниками, які закінчуються на шиплячий. С, кс, ш, ч. Ну і трошечки відійдемо від логіки. Сюди ж відносяться також іменники, які закінчуються на O. Тобто potato, множина буде potatoes. O належить сюди. Всі іменники, в яких ось таке закінчення, будуть творити множину за допомогою ES. Buses, potatoes, box, boxes і так далі. І фінальна частина – літера Y. З літерою Y, якщо перед нею стоїть голосна, все дуже просто. Наприклад, як у слові day. Перед Y стоїть голосна A. E, O, U, I – це все голосні. Тоді жодних проблем немає, творимо множину як зі звичайними словами. Додаємо s, days. Якщо ж перед Y стоїть приголосна, ну, мене не можна залишити зовсім без роботи. Наприклад, як у слові baby, то троє, наприклад, що актуально зараз дітей, буде у нас babies. Зверніть увагу, що у слові babies Y Змінюється на I, і ми додаємо ES. Тому у нас виходить babies, babies. Це все, що стосується основних правил творення множини. Тобто більшість, переважна більшість іменників беруть с. Логічно, що ті, що закінчуються на цей звук або схожий на нього, беруть закінчення ES. З літерою Y проблеми тоді, коли перед нею стоїть приголосна. Коли стоїть голосна, проблем немає, просто с. Коли стоїть приголосна, а таких слів не так уже й багато, нам треба Y змінити на I і додати ES. У наступному відео ви побачите неправильні іменники, тобто виключення, і деякі ще правила творення множини, але в основному виключення. Став лайк, підписуйся на мій канал. До зустрічі! Цьомки-бомки, па-па!